Студентам Полтавського університету економіки і торгівлі пощастило не лише здобувати сучасні професії, а й спілкуватися із відомими випускниками. Нещодавно завітала до стін рідного вишу Наталія Нетовкіна, власниця ювелірної мережі «Заріна».
Уверена, если бы у меня не было знаний нашего университета, была бы Зарина такой, как она есть. Была бы я настолько успешна, как сейчас есть.
2 роки тому Наталія Нетовкіна відкрила «Заріну» для Швейцарії. На черзі Франція. Її ім'я потрапило до першого випуску журналу Forbes Women Ukraine. Тож про те, як повірити у себе та досягти мети, бізнес-леді знає з власного досвіду, яким і вирішила поділитися із студентами.
Самый сложный период в жизни человека – вот время студенчества. Надо определиться со своими ценностями, надо определиться со своим выбором, надо поверить в свою мечту и найти и силы, и возможности для того, чтобы ее осуществить.
Хоча зустріч із ПУЕТівцями для Наталії Нетовкіної перша, вона зізнається, що відвідає університет, аби поспілкуватися із викладачами та усіма бажаючими ще не раз.